Вони – шанувальники найепатажнішого панк-гурту. Вони не стримують емоцій в очікуванні своїх улюбленців. Співають, танцюють та розважаються ще до виходу артистів на сцену.
Среди фаворитов пес призрак привидения, номер 13, андердог. На тебя никто не ставит, на тебя никто не ставит, на тебя никто не ставит, андердог. Уважать себя заставишь, уважать себя заставишь, уважать себя заставишь, мир твоих ног.
Буковинські шанувальники українсько-білоруського гурту "BRUTTО" розповідають, творчістю колишнього Ляпіса Трубецького захоплюються з час першої пісні «Когда яблони цветут». Кажуть, кожен хіт артистів – це справжній прояв патріотизму.
Людина фактично з іншої країни підтримує український народ, українські традиції та ці цінності, які, власне, якби відстоював наш народ протягом Євромайдану, які продовжує відстоювати і зараз.
BRUTTО — це крута група, вона піднімає дух нашим солдатам, це дуже патріотичний гурт.
Вони пропагують здоровий спосіб життя, вони такі спортивні, міцні хлопці. Це такий відвертий панк-рок, і я думаю, що це нова хвиля панк-року як спорт-панк.
Така чесна, щира музика, і я в захваті від неї.
Там дуже багато патріотизму, сили волі, сили думки. Він постійно хоче розповісти, говорить те, що думає, і це в ньому захоплює.
І ось цей очікуваний момент. Вони на сцені.
Кто мы? BRUTTО! Что мы хотим? Чтоб было круто!
Від кожної пісні публіка шаленіла, аплодувала, підспівувала, танцювала, а найбезстрашніших піднімала до неба. Під час виступу Сергій Міхалок неодноразово згадував і про події в Україні. Зокрема, зазначив, що у Білорусі і України спільний ворог. Тому на концерті закликав усіх насамперед
почтить память нашего с вами совместного белорусско-украинского героя Михаила Жизневского, который одним из первых пал от рук сволочей, защищая мирных обитателей Майдана. Слава Украине!
BRUTTО близько 2 годин запалював глядачів. Черговий хіт і новий сплеск емоцій у публіки. Що не пісня, то заклик до великих справ.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра. Спасибо вам огромное. Будьте счастливы.
Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.